Паливо, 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 паливо. Скоріше всього, скоро підемо в посвіту і будемо: дайте гроші на паливо, подайте гроші на паливо.
Попереду складний період для ботсаду, і тут готуються до випробувань. Задача одна – зберегти оранжерею та теплиці. Півтори тисячі унікальних рослин потребують особливих умов. Загальними зусиллями дніпрян придбали пристрої для опалення, проте потрібно паливо.
Знаходяться добродії, да. Самий кращий варіант – це не перераховувати гроші, а ось привезти паливо в потрібному об'єму. Це взагалі в нас буде сприйнято як свято.
Виробнича теплиця ботсаду Дніпровського національного університету дивує різноманіттям рослин. У приміщенні підтримують відповідну температуру. Тут вирощують рослини на продаж, аби на виручені кошти підтримувати стан ботанічного саду.
Та тут у нас стелажі, власне, в яких стоять розподілені рослини чотирьох наших основних домінуючих лабораторій, тобто, відповідно, крім тропіків, субтропіків, тут у нас і дендрологія, тут у нас і лабораторія квітникарства, і природної флори. Відповідно, у кожного є свій асортимент рослин, які вони вирощують, які вони віддають відповідно на продаж. Ви бачите, тут ось у нас цитрусові стоять, тут у нас олеандри, тут у нас стоять гібіскуси. Асортимент вибору достатньо значний.
Аби зберегти всю цю красу, зі зниженням температури в теплицях та оранжереї чергуватимуть цілодобово.
У нас є засоби підтримання електричні і твердопаливні для того, щоб якось потрібно виживати відповідно до цього, інакше обіцяють взагалі закуп тільки підключення централізованого опалення десь в кінці цього місяця.
Є генератор і теплові пушки, проте палива недостатньо, ділиться директор ботсаду.
Паливо, бензин, соляра для генераторів, вони такі, знаєте, коштують не копійки які-небудь. Тим більше, що нам в цьому році передають генератор на двадцять п'ять кіловат з нашого акваріума, дизельний генератор. У них п'ятдесят кіловат, а нам на зміну. Але ось, власне, ви уявляєте собі, скільки ця машина їсть палива для підтримання того режиму, який необхідний для лісування тієї ж оранжереї, для тих же теплиць.
Підтримати стан унікальної колекції ботсаду може кожний. Для цього достатньо як мінімум придбати кімнатні рослини. До виробничої теплиці можна завітати щодня, окрім вихідних, з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.